Прям в самому низу.
Ну, Семен, у нас на Віжені немає, тут спить Нобік. <laughs> Внизу нема книг.
Друзі, добрий ранок, добрий ранок, Младша. Ми вітаємо вас на черговому випуску Букбінго, книжкового бінго, де ми разом досліджуємо книжкову шахівницю Млади, щоб подивитись, чи є тут щось, що вона вже читала, чи просто для краси воно та стоїть.
Прочитане.
Але в будь-якому разі у нас все ще вистачає креативу і фантазії для того, щоб розповідати вам про ті книги, навіть які не прочитані. Точніше, не у нас вистачає креативу і фантазії, а у Млади. А що ми сьогодні робимо? Минулого разу у нас була тема Гаррі Поттера. Сьогодні у нас тема, яка, можливо, щоранку чи щовечора нас може трохи тригерити. Це про обіцянки перед самим собою, про якісь там переконання чи чергові там New Year's Resolutions. Це про спорт. Про спорт чи фізичну активність, якої іноді недостатньо через те, що ми постійно за моніторами.
Ліниві.
Ліниві і нудьгуємо, і занудствуємо ось так, як я тільки що ось цей вступний абзац тільки що і промовив. Спорт. Травень, червень також це фінальні частини багатьох чемпіонатів, багатьох змагань спортивних. Младша, що ти там чула, наприклад, в кінці травня?
31 травня, фінал, футбол.
Nice! Ліга чемпіонів, супер, молодчина.
Ліга чемпіонів, на всякий случай.
Хто грає?
Грає ПСЖ і ті, хто за кого я не вболіваю, Інтер. А мої іспанчики, ніхто не пройшов.
Nice. Іспанці не пройшли до цього разу, бо там були... А хто там був, до речі? А ладно, не зараз.
Реал і Мадрид. Реал і Мадрид, кажу.
Ні, я маю на увазі, хто їх вибив. <laughs> Реал і Мадрид. Так і буває також, да. Знакова фігура для Інтера – це Марко Матерацці, який грав дуже часто, дуже довго, да, за Інтер, а цілком вірогідно, що більшість з нас почуло про Марко Матерацці в 2006 році в фіналі чемпіонату світу, коли Зідан, ось ця відома сцена чи відео, я не знаю, коротше кажучи, епізод відомий, де Зідан головою вдарив в груди Марко Матерацці, бо було за що.
Матерацці. 23-й номер він носив в Інтері. 23 книга, давайте підемо не з початку, а з кінця, з низу, з праворуч.
Угу.
23 – це квадрат F7 і книга номер 13.
Книга номер 13. Ага, книга номер 13 – це другий ряд. У мене з'явився другий ряд. Можу тут робити все, що хочу. Але я чесно, і дістану книгу, яку я читала, і яку я не рекомендую, яка мене дуже розчарувала. Це одна з новиночок, це трилер, або, ну да, трилер Фріди Макфаден, відомої авторки цих всіх трилерів. Навіть ти її бачив в Німеччині, фотографував мені всіх ці обкладинки «Служниця». Так, це оця авторка. Вона дуже багато пише, просто неймовірно, і в неї була ця серія «Служниць», вже серія «Учитель», серія якихось окремих трилерів, і оце один з них дуже поганий. Дуже мені не сподобався, настільки слабко, нецікаво і нудно дочитала на силі волі, хоча краще б не дочитувала.
Мгм. А почалось і ось ця світова слава, що вона всюди на поличках, там на вокзалах і т.д. зі служниці, да?
Так, «Служниця» дуже сильно залетіла, і у «Служниці» є три частини з однією тою ж самою героїнею, цією головною, і досі вона дуже популярна в усіх, типу, рейтингах, бестселерах вона там є, але першу «Служницю» ще можна почитати, далі краще цього не робити.
Окей, дякую, зрозумів. Добре, друге питання. З футболу ми переходимо на баскетбол. Нещодавно мені в Фейсбуці навіть спогад опублікувало, де я малий, ну, фотку просто виставив, коли мені там ще десь 6 чи 7 років, не пам'ятаю, стою десь там на своїй вулиці, і весна, бо травень – це один із найкращих місяців, звичайно, все там квітне, пахне.
Ого.
І я в формі Chicago Bulls, бо в 90-х роках Chicago Bulls, Майкл Джордан, Скотті Піппен, ось всі ці легенди просто. Це те, що, мовляв, на той момент в 90-х, кінці 90-х просто, не знаю, шаленіли всі від того. В НБА, да, в американській баскетбольній асоціації в регулярному сезоні <clears throat> 82 гри. Одна команда має за сезон як мінімум 82 гри зіграти, так.
Ого.
82-га книга – це у тебе на поличці, це там на горі, Б6, остання книжка.
Остання книжка. Ти не сказав її номер, але я тобі повірю, що це остання книжка.
Остання.
Вона не прочитана, але хороша книжка. <laughs> Називається «Чотири скарби неба» Дженні Тінхвей Чжан. І це така вона трошки з елементами фантастики, соціальна фантастика. Тут про дівчинку, яку викрадають, переправляють з Китаю у США, і ось вона починає жити в США, а там панують антикитайські настрої. І це такий типу дебютний історичний роман про Америку, уявну Америку, альтернативну історію Америки 19 століття.
Ага.
І тут є і китайська міфологія, ну, тобто таке поєднання. Сама авторка, вона то живе в Штатах, хоч вона і має китайське походження, але це такий спосіб белетризований поєднати і розказати щось про дві великі культури. Ця книжка вже певний час все чекає, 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 коли ж я до неї доберусь, до цієї китайсько-американської письменниці з Техасу.
Китайська.
Але сподіваюсь, що доберусь. «Чотири скарби неба».
Ага, окей. В Major League Baseball 162 гри має грати, зіграти як мінімум. А, ні, всього написано в бейсболі 160, в бейсбольному сезоні 162 гри. Бачите, я досі плутаюсь, бо кожного разу, коли я читаю правила, я плутаюсь. Кожного разу, коли я намагаюсь подивитись якусь гру, яка, звичайно, там стартує в 1 0 1 17 чи щось таке, там дуже дивні у них початок цих ігор несуть. 162 книжка. Це 7,
Я досі в шоці, що в мене стільки книг. Це 7, так.
це 7 четверта.
Четвер. Вау! Клас. Я одразу візьму дві книги, тому що вони пов'язані. Одна з них четверта. Це дві книги, які я прочитала буквально у травні. І піду на книжковий клуб по ним. І мені так зайшли, не тому, що вони тоненькі, як завжди, всі тоненькі книги <laughs> на цих полицях я читала. Я нічого не знала про цю авторку, просто сказали, що класне таке, типу, горор-фентезі, але це не воно, воно не страшне. Це прям затишне фентезі про страшні події. Тут все, що я люблю, і це знову ж таки не про об'єм 150 сторінок. Це така атмосфера, це прикольний і головний персонаж, і, як завжди, поруч з головним персонажем є якийсь його такий буркотливий помічник, і такий специфічна ось ця парочка, і є кінь, який дуже багатозначно мовчить, і ось це вони потрапляють у кожній, це дві книги серії, вийде ще третя, у пригоди. Перша книга, те, що тривожить мерців, вона третя на поличці.
Це спосіб авторки поглянути на падіння дому Ашерів під іншим кутом, тому що так, головний герой приїжджає до Ашерів, і ось ця вся ситуація з оповідання Едгара Аллана По повторюється, але більше розкриваються деталі, більше причин, що ж стало причиною цієї раптової хвороби і що могло змусити там жінку померти, впасти в цей летаргічний сон, а потім знову піднятися. Там буде йти мова про гриби, неочікувано. І, коротше, вона дуже класна, вона так саркастично написана, з таким гумором. Я прям в захваті від цієї авторки і прочитала також, оце вже четверта книга на полиці, те, що бенкетує вночі. Тут вже тема така теж фольклорна, переробка про образ, типу мари нічної, яка приходить з фольклору і сідає тобі вночі на груди, і типу це відчуття, коли ти у вісні не можеш дихати, не можеш зробити вдих, оцей страшний стан, що це є типу фольклорне пояснення, оця мара або якась там вампірка, і ось що цей герой повертається в свій мисливський будиночок і виявляється, що десь там поруч поселилася ця мара, і як вони будуть з нею боротися. І що, ах, не хочу казати цікаво, але що болить, як завжди, в цих книгах, навіть сучасних, це нещодавно вони написані. Головний герой, він колишній солдат вигаданої країни, і він страждає на ПТСР. І ці штуки, які все одно так чи інакше по тексту вони резонують, вони актуальні, і ось про війну навіть у найзатишнішому, у найвеселішому, найсаркастичнішому фентезі все одно зустрічається і сприймаєш це якось дуже-дуже близько до серця. Але хай тих, хто, можливо, зацікавився, вас не лякає горор, це дійсно дуже дивне поєднання, але це затишний горор, смішний, я сміялася вголос і дуже чекаю третьої книжки авторки, яка вийде восени.
Клас. Але можеш пояснити, будь ласка, ти до того сказала щось про Едгара Аллана По, Ашерів, і я нічого не знаю.
Так, так. Про текст «Падіння дому Ашерів»?
Взагалі про що це? Ні.
Тобі домашнє завдання, він малесенький, там на 15 сторіночок оповідання. Це класичне готичне оповідання, як друг приїжджає до свого іншого друга дитинства в будинок і до його сестри. І що вони чимось там хворіють, що видно, що щось хворіє, щось з нею, можливо, відбувається, ночами там ходить, і ну, такий, типу, приступ лунатизму. Потім когось з персонажів похоронять, а потім з'ясується, що вони поспішили з цим.
Ого. Окей. Це про ось літературний сон і т.д.
Така страшилочка.
Ага, окей.
Клас. Дякую. Що ще? У мене немає більше запитань по спорту. Може, ти там щось хочеш так скреативити зараз?
Так, я хочу в тебе запитати. Сама собі придумала загадку, якщо ти згадаєш. Ти дуже любиш ходити пішки.
Да, є.
І в тебе є там свої маршрути, кілометри. І от останнього разу, коли мені дуже подобається <laughs> твоя фраза, ти дав газу і вирішив пройти якусь просто божевільну кількість кілометрів пішки за один день. Що це за кількість була? Нагадай мені.
Да, це був не рекорд, але це близько, да, було. Це був, ну, в підсумку, я просто потім із годинника, із телефона порівняв, це було, ну, десь 38,7, 38, 42, 42,2.
А твій рекорд? Ну, от обери якусь з цих цифр <laughs> і скажи мені, куди глянути.
Ну давай, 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 все ж таки останній, да, візьмемо, бо він прям щось дуже складним був, набагато складніше, ніж той 42,2. І ще раз ось це знання просто, да, тепер на широку публіку. Не починайте ось з таких ось дистанцій після якоїсь довгої перерви, воно не буде ок. Перші 10 кілометрів може буде здаватись, та, <laughs> я ще можу там, а потім десь після 16-го, 18-го починається. Так.
Ну, нормальні люди взагалі стільки зараз не ходять пішки, я тобі скажу.
<laughs> Привідкрию таємницю. Ну, давай 38. Є 8 остання. Є 8 остання.
О, до речі, це про подорожі. Це книга, яку я не читала, але цей автор, господи, я вже все, Джон Кракауер.
Ух ти.
І в нього ще є одна теж книжка, виходила в цьому ж самому видавництві. Це у мене «У дикій глушині» про чоловіка, реального чоловіка. Тут навіть от є його там фотка, який, ну, типу, залишив все і відцурався від родини, аби втілити свою заповітну мрію – пожити самітником у глушині Аляски. І ось він там буде фургончиком цим їздити, подорожувати, жити у дикій глушині, виживати. А також у нього є книга про підкорення вершин, як він там горами ходив. Я не знаю, здається, є ще й фільм, але, коротше, це книга для таких мандрівників, людей, які хочуть усамітнитися у подорожі, відійти від цього світу і побути на самоті з природою. В чому, мені здається, і твоя іноді мета, коли ти береш свій рюкзак, флісочку і відправляєшся ходити 30 кілометрів глушиною.
Це одна з головних причин, да, дійсно, це абсолютно правильно. Into the Wild називається.
От я її перечитаю, так, into the wild, я її почитаю перед нашою вересневою експедицією і буду себе відчувати.
<laughs> Into the Wild називається ось цей фільм. І це, да, дійсно, наскільки я зрозумів, наскільки я правильно пам'ятаю, ось це фото, те, що ти показала, це дійсно, да, справжнє фото ось тієї людини.
Угу.
Добре, друзі, дякуємо ще раз, що були з нами сьогодні тут, на такому спортивно-подорожуючому випуску книжкового бінго. Кажіть, може, якось нам інший формат придумати, або якісь теми можете з задоволенням нам підігнати, бо якби креативного цього колодязю може не вистачити в якийсь момент, але завдяки вашим коментарям, апропо, дякуємо дуже за те, що і ділитесь, і просто реагуєте на це все. Може, завдяки вашим коментарям і ми прийдемо до чогось більш такого неординарного.
Я вже злякала, що ти зараз кажеш, ми прийдемо до вас і будемо влаштовувати бінго на ваших полицях. Ні, ми цього не зробимо.
Та, і тестувати.
Поки тут вистачає роботи. Дякую і до зустрічі.